Організації роботодавців у березні місяці оприлюднено було цифру, що масштаби корупції за останні чотири роки перевищили п'ятсот мільярдів гривень. Я думаю, важко собі уявити ці цифри, які, які гроші, які втрачені, по суті, для суспільства. Підприємці, за, за оцінкою організації роботодавців, вони сплачують до сімдесяти відсотків від своїх доходів. Це виливається в абсолютній сумі сто шістдесят мільярдів е, тих же самих гривень, які вимиваються е, е, з нашого бюджету. Інші цифри, які наводилися, це через так звані податкові ями різного роду, ну це наводилися цифри і першим заступником міністра доходів, і іншими представниками влади. Просто від оподаткування було виведено від ста сорока, останнім часом я вже зустрів цифру і сто шістдесят, і навіть двісті вісімдесят мільярдів гривень. Можете собі уявити, коли через так звані конвертаційні центри гроші перетворювалися в готівку і використовувалися для збагачення окремих осіб. А буквально вчора на прес-конференції міністр юстиції навів наступні цифри. За його чи їхніми попередніми підрахунками з держбюджету за минулий рік виведено двісті дев'яносто мільярдів гривень. Тобто ті гроші, які попали вже в бюджет, які сплатили підприємці і прості громадяни в дохід бюджету, вони були виведені і, ну, вкрадені, скажімо так, елементарно, просто виражаючись, вкрадені у суспільство. сімдесят мільярдів з цих двохсот дев'яноста, так як я розумію, були виведені з місцевих бюджетів. Це не лише проблема держави, це проблема різного рівня бюджетів. І, <clears throat> ну, тобто, якщо говорити про ці цифри, щоб не заглиб не лякати один одного цими цифрами, можна зробити висновок, що е, розкрадання бюджетних коштів чи присвоєння бюджетних коштів останнім часом стало більш значно більш рентабельною діяльністю, ніж будь-яке виробництво, тому що важко знайти таке виробництво, яке, яке би давало таку рентабельність. І тому цілком зрозуміло, що значна частина підприємців, назвемо їх так, позбавлені будь-яких моральних засад, вони масово почали йти в політику. Якщо так, то треба було б зрозуміло, що ці процеси очолювати і, і прилаштувавшись у, у владі, навіть може і відмовитися від свого бізнесу.